В другий день весни учасниці проекту «Всі ми діти своїх батьків» Юлія Грига, Ольга Родченко, Олена Павлова, Юлія Бурнацева, Дар'я Чернякевич та Ірина Коваленко привернули увагу відвідувачів Вінницького краєзнавчого музею до важливості традицій в нашому житті. Запросивши майстрів з Центру народної творчості, талановитих дітей та їх батьків, дівчата продемонстрували цінність живого спілкування між поколіннями та необхідність ділитися своїми талантами. Дуже зворушливо спостерігати, як бабуся навчає онуку робити з шмату глини чудові фігурки пташок, як дочка навчає маму робити з кількох кольорових папірців дивовижну листівку, як відомий майстер-художник навчає малечу малювати шпателем, як в досвідчених жіночих руках кілька лоскутиків перетворюються в чарівну ляльку-мотанку. Прикрасила дійство і відома вінницька поетеса Жанна Дмитренко. Спеціально для цього заходу вона написала зворушливий вірш з одноіменною назвою.
Всі ми діти своїх батьків, ми продовження з плоті й крові, їх послання удаль віків. Всі ми з маминої любові і з батьківської доброти, сподіванок тих нелукавих, що до них нам рости й рости, досягати визнання й слави. Ми вдались до своїх батьків, може, вродою, може, хистом. Ми такі ж неспокійні, меткі, ми трудяги такі ж, чи артисти. Ми ж носились із юних літ, хто із голкою, хто із пензлем. Ми стаємо у мамин слід, чи у батьків стаєм, напевне. До гончарства, до вишиття, від бабусі в онучки потяг. Ти ж роби мені до пуття, може, це пригодиться потім. Чи дзвіночки ці, чи свистки, це ж не просто поробки з глини. Із бабусиної руки в світ мистецтва ідеш, дитино. Ми вдались до своїх батьків серцем, голосом і руками. Все, що вміють руки людські, від бабусі, від тата, від мами і дідусеве ремесло, ту ковальську тяжку науку, як мозолистих рук тепло, передати б синам і внукам. Скільки є в нас таких майстрів? Скільки є на Поділлі талантів, вишивальниць і різьбярів, гончарів, малярів, музикантів, що сьогодні дають майстер-клас. Передавши уміння й стремління, хай усе збережеться в нас з покоління і до покоління.
Доля їм накує підків і талант збереже, і вроду. Всі ми діти своїх батьків, всі ми діти свого народу.
Так, шість тендітних і дуже цілеспрямованих жінок довели, що, об'єднавши зусилля, можна зробити світ добрішим. Вони показали приклад, як можна досягти миру та гармонії, яких сьогодні надзвичайно не вистачає в нашому житті. Не забули дівчата і подякувати всім партнерам, завдяки яким зустріч стала джерелом натхнення і позитиву, злагоди і любові.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим партнерам. Це Вінницький обласний краєзнавчий музей, Катерині Іванівні Висоцькій особливо за сприяння і дуже швидку оперативну допомогу в реалізації нашого проєкту.
Хочемо винести велику подяку Центру народної творчості, майстри якого відгукнулися на наш проект, які сьогодні поділилися найкращим своїми знаннями, своїми вміннями і своїми талантами з дітками.
Хочемо подякувати нашому медіапартнеру, це громадській студії. Дуже вам дякуємо.
Дякую громадській організації «Розвиток розвиток» за те, що ініціювала такий чудовий громадський проект, як «Дефіле по життю».
Ми хочемо ще подякувати Центру народної творчості, а особисто Тетяні Мілянівні Цвігун і кожному з майстрів, який прийшов та підтримав цей проєкт. А ще я хочу подякувати кожній з вас, дівчата, і особиста подяка Жанні Віталіївні Дмитренко, яка у нас прийшла до нас, підтримала та прочитала свої талановиті вірші.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.